Окей, Богдан, я тобі хочу дуже подякувати за те, що ти приєднався до цього інтерв'ю, за те, що ти погодився прийняти в цій програмі участь. І моє перше запитання, що саме допомогло тобі стати успішним, що ти предприймаєш для того, щоб ставати ще більш успішним, та які перешкоди та помилки ти зустрічав на своєму шляху?
По-перше, дякую за запрошення. Насправді, досягнути того, де я зараз є, наприклад, да, це умовно якесь цієї частини моєї дороги, куди я йду, навіть бути тут, мені допомогло, в принципі, те, що я не здавався. Тому що бували дійсно важкі моменти, коли хотілося все кинути, типу, і ти думаєш такий, ну, може не твоє, може треба займатися чимось іншим, може взагалі не то. В такі моменти дуже важко дійсно, і коли ти не здаєшся, потім все повертається, і ти починаєш рости, типу, кратно, в якийсь ікс робиш. Тому я думаю, що це найважливіше насправді. Справді це найважливіше, не здаватися ніколи. Особливо для мене так точно. Які помилки? Якщо говорити про мої такі ключові помилки, які були в мене на шляху, це неправильне використання грошей. Знаєш, коли появляються перші гроші з якихось проєктів, ти думаєш, блін, ну все класно, можна, не знаю, їхати відпочивати, робити якісь, не знаю, необдумані покупки. А насправді в той момент їх обов'язково потрібно реінвестувати в бізнес. На перших порах я цього не робив, не знав і тому не міг рости так швидко, як мені цього хотілося. От це була така одна з ключових теж моїх помилок на старті.
Тобто ти вважаєш, що при перших доходах потрібно зразу займатися фінанс-менеджментом і реінвестувати свій бізнес, щоб ще більше приносити доходи, так?
100%.
Окей. А можеш розказати трішки більше про те, чим ти займаєшся і як ти до цього прийшов?
Займаюсь я товарним бізнесом, в принципі, вже більше 2 років. Як я до цього прийшов? Взагалі, в мене якісь були таке завжди бажання займатися чимось своїм, не знаю, щоб була якась своя справа, знаєш, там не працювати умовно на якійсь роботі. Я навчався в університеті, працював на новій пошті, і мені дійсно хотілося чимось займатися своїм, не просто не ходити на пошту там по скількись там годин, 6 днів в тиждень, і, типу, взагалі не можна кайфувати від цієї роботи. Тому я почав шукати якісь можливості. Для мене це були івенти різні в Києві. Я відвідував багато івентів, різних спікерів слухав і думав, блін, класно, хочу бути на їх місці, знаєш, там, щоб не працювати на пошті, а займатися якоюсь своєю справою. Були різні івенти, прям максимально різні спікери з різних направлень. Це був інфобіз, крипта, товарка. Я послухав одних, других, третіх. Був івент, пов'язаний з товарним бізнесом, я послухав, такий думаю, класно, мені подобається, тому що це щось таке, що можна потрогати, да? Якийсь такий серйозний бізнес. Мені на той момент так здавалося, що це прикольно.
Я загорівся цією ідеєю, потім написав спікеру, який був тоді спікером на цьому івенті, і попросив нього, типу, щоб він був моїм ментором. Я купив в нього навчання, і так, в принципі, почався мій шлях в товарному бізнесі. От, якщо це максимально.
Тобто це було з твоєї ініціативи, то що тебе він набридло працювати в наймі на новій пошті, і ти задавав собі питання, як це зробити, як вийти на кращі доходи та яким чином преуспіти. Окей, а дивись, а чим відлічаються люди, які працюють в наймі? Тому що є люди, які працюють в наймі і хочуть досягти якихось успіхів, щось своє відкрити. І от що, на твою думку, їх стопорить? Чому вони не знаходять і не діють? Що це трапляється?
В першу чергу, я думаю, їх стопорить страх. Страх і, знаєш, якесь нав'язане нашим суспільством, можливо, умовні уявлення про стабільність, безпеку і так далі. Тому що нас з дитинства вчать, що треба закінчити університет, класно вчитися в школі, закінчити університет, знайти хорошу роботу, там створити, женитися в 23, завести дітей, внуків, потім померти, умовно, да? Все життя збирати на квартиру, і от це прям ідеальне життя змальовують. Це стереотипи, по якому живе більшість нашого суспільства насправді, і вийти за ці стереотипи, заглянути, що є якийсь інший варіант життя, насправді дуже важко, і багато хто не наважується цього зробити. Тому, я думаю, це стереотипи, неправильне таке мислення і страх. Люди бояться робити щось нове, вони тримаються за якусь умовну стабільність, хоча ця стабільність максимально нестабільна, тому що сьогодні ти працюєш, завтра тебе, наприклад, звільнили, і ти залишився взагалі без роботи, без джерела доходу.
Так.
Тому так, але страх такий, він сильно тормозить людину насправді.
Повністю згоден з тобою. І в мене навіть була така ситуація, що от я в Одесі працював, продавав очки. Це були такі прямі продажі вживу. І в мене були погані продажі в цій сфері. Я вирішив, що ні, я піду в рейс, там, моряком, матросом зароблю гроші. Насправді ж таки ні, якщо ти навіть капітаном ходиш, і в тебе якась зарплата там дуже велика, але ти не знаєш, куди вкладати ці кошти, ти не знаєш, як користуватися цими коштами, ти все одно будеш працювати і до кінця життя в наймі. Окей, дивись. Потім, до речі, потім я, коли тебе з тобою познайомився, я від тебе спочатку дізнався про таргет-рекламу, чим я зараз і займаюсь. Я дуже тобі вдячний.
Окей, і дивись, зі твоєї сторони, що би ти порадив людям, які зараз працюють в наймі, але хочуть чогось досягти? Що би ти порадив їм зробити, які перші кроки, які важливі, кардинальні?
Якщо людина дійсно хоче міняти своє життя, я б порадив би пробувати, не знаю, шукати, можливо, якихось собі наставників, менторів, люди, які вже займаються тим, які живуть тим життям, яким би ви хотіли жити, тому що це важливо, писати їм, питати, запитувати. Люди люблять відчувати себе важливим. Коли ти питаєш людину, типу, визнаєш, що в неї вже щось виходить, вона, типу, в більшості випадків буде рада тобі допомогти, тому що люди люблять, коли їх визнають, ти говориш, що от ти класний чувак, хочу в тебе щось запитати. Людям це приємно, і вони готові це тобі допомагати, тому що їм приємно. Так працює людська психологія, коли ти хвалиш людину, вона думає, блін, класно, хтось хоче бути як я, і не бояться шукати, можливо, собі наставників, не знаю, пробувати якісь щось вивчати нове, не знаю, курси, статті, безкоштовно пробувати, але ніколи не здаватися і завжди, типу, прагнути, прагнути туди, куди ти хочеш, не зупинятися, це основне, я вважаю.
Окей, а дивись, для тебе що значить наставництво?
Наставництво – це людина, яка, в принципі, ділиться твоїм своїм досвідом, да? Людина, яка вже перебуває там, де б хотів би бути ти. Умовно, коли я починав займатися таргетом, ну, точніше, товаркою, я працював на пошті, я жив у гуртожитку, у мене, в принципі, нічого не було. Я написав людині, яка вже була на набагато рівні вище за мене, вона, типу, не працювала в наймі, вона займалася своїм бізнесом, в неї була своя команда, так умовно. І я от написав, типу, Серьог, я теж хочу так, як ти, допоможи мені. І, типу, от з цього починається шлях. Людина, ну, твій наставник – це повинна бути людина, яка живе тим життям, яким хоче жити ти. Це для мене, типу, так. Для когось, можливо, це трошки по-іншому працює.
Тобто наставник – це не завжди людина, яка там себе продає, там, каже, я наставник, от приходь до мене і купуй мої послуги. Тобто також від людини має залежати ініціатива знаходити когось, щось, що може допомогти йому в досягненні успіхів. Окей.
Тут теж, знаєш, все спірно, тому що вашим наставником може бути взагалі незнайома вам людина, ви можете дивитися, не знаю, на якогось прям нереально успішного чувака, читати його книги, дивитися на нього і вже щось від нього вчитися. Тому, умовно, якщо розібратися, це теж може бути вашим наставником. Не прямим, не прям максимально, але теж може бути вашим ментором, умовно. Тут вже просто залежить від того, наскільки сильний взаємозв'язок тебе і ментора. Ви можете бути взагалі незнайомими, але в якійсь парадигмі він все одно може бути твоїм наставником, умовно. Тому так.
Окей, я зрозумів. А дивись, я бачив те, що ти зараз займаєшся наставництвом. Ти навчаєш людей товарці, так?
Да.
І розкажи про свої ці відчуття, що ти відчуваєш, коли навчаєш людей, коли вони роблять результати. Мені дуже цікаво.
Насправді, <clears throat> для чого це все мені взагалі? Я вважаю, що коли тобі щось дали, ти в будь-якому випадку повинен це комусь віддавати. <clears throat> Бо так працює цей світ, типу, якщо ти будеш робити по-іншому, то і результатів в тебе умовно не буде, так? Для чого це мені? В першу чергу, я пам'ятаю свої перші продажі, коли я почав займатися, працював на пошті, в мене пішли перші заявки, це десь 4 година вечора, я прямо бігав по відділенню, радів, не знаю, були нереальні відчуття, і це просто одна заявка, там, перша. Я не знаю, як до людини зателефонувати, щоб підтвердити замовлення, умовно. Після цього було і 20, і 30, і 40 заявок в день, умовно, да, і більш таких емоцій ніколи не було. Ці емоції повернулися, коли приходив теж новачок якийсь, і він нічого не знав, ти йому допомагав, і потім він каже: от, типу, в мене є перші замовлення. І ці емоції, в принципі, можна порівняти з тими емоціями, які в мене були тоді на новій пошті, коли я бігав по відділенню. Це нереально заряджає, це, ну, прям це дуже сильно тригерить, я дуже радію від цього. От, тому, якщо люди звертаються, ми, в принципі, можемо домовитися про наставництво, умовно. От. Зараз, якщо говорити про результати учнів, я задоволений тим, які в мене учні, які вони роблять, які вони роблять результати, це нереально заряджає, чесно, це дуже сильно.
Скільки учнів на даний момент ти вже взяв собі в наставництво?
Так, прямо десь мій перший наставник, з яким я працював, пізніше запропонував мені бути одним з кураторів на його курсі. І там, в принципі, <coughs> багатьом людям я допомагав, їх консультував. Після того я був наставником ще на деяких курсах, і теж там є кейси. Типу, я вважаю, що там теж є моя участь, тому що я допомагав людині, консультував, проводив консультації, там підказував, підтримував. І є класні кейси, є люди, які зробили реально класні результати, змінили своє життя кардинально. Особисто в мене на особистому наставництві один хлопець зараз закінчив, одні тільки починають, пара хлопець і дівчина, мої університетські ще знайомі працювати, один хлопець на середині шляху, і з одним теж у нас там парне наставничество, я і мій хороший товариш, ми теж не закінчуємо. Тобто в мене не такий великий досвід, але результати вже є досить класні.
Це дуже, дуже круто. А дивись, ти казав, що в тебе були перші заявки, перші продажі ще коли ти працював в новій пошті, так?
Да.
І коли до тебе прийшло та осознаність, що так, все, мені більше не потрібен найм, я хочу працювати тільки на себе. І оцей момент, коли він трапився?
Та відразу. Та відразу я, коли тільки йшов на наставничество, знаєш, там <laughs> платив гроші, які там я заробляв на пошті, щоб за навчання, я відразу розумів, що от я тільки зароблю, я зразу піду з почти, типу, не хочу працювати, тут мені не подобається умовно. І це був таким, це сильно мене тригерило, мене це сильно заряджало. Я тільки появилась якась перша можливість мінімальна не працювати більше на пошті, я відразу звільнився. Тому <laughs> це відразу прийшло, навіть <clears throat> ще до перших заявок я вже чекав, тільки зараз вони почнуться, я точно піду з почти.
Круто. То дивись, от люди, наприклад, деякі, які зараз працюють в наймі, але от в них є проблема така, що не вистачає коштів, щоб почати свій бізнес, або треба от така установка, треба багато коштів, щоб кудись вкласти і щоб щось почати. Як ти можеш прокоментувати таку установку від суспільства?
Абсолютно неправильна установка, тому що є багато справ, якими можна почати займатися, мабуть, майже без вкладення, або там з мінімальним вкладенням, да, якийсь там, умовно, $200. Це не насправді не такі великі гроші, їх можна відкласти за, наприклад, 2 місяці роботи в наймі. По $100 ви зможете знайти, щоб відложити собі. Да? Більшість не знає курсів або наставництв, вони дають можливість розстрочки, тому що, типу, всі розуміють, що людей, можливо, не буде таких коштів, і це окей. Та й не обов'язково, коли ти лише починаєш, відразу йти з найму, звільнятися. Ти можеш пробувати паралельно працювати в наймі, забезпечити собі якусь, не знаю, фінансову подушку, якусь безпеку, вийти вже на якийсь певний рівень доходу і тоді звільнятися. Це ж тебе ніхто не заставляє звільнитися в той же день, коли ти вирішив, от буду займатися бізнесом, все, звільняюсь, там, не знаю. Абсолютно не обов'язково. Ні, насправді я б так навіть не робив. Треба спочатку хоч якийсь результат отримати, зрозуміти, чи працює це чи не працює.
Знаєш, якийсь душевний комфорт відчувати, а не те, що...
Да.
Окей. Ще я хотів запитати, у свого наставника ти довго навчався і Як, от чи сильно, от, на твою думку, допоміг тобі наставник? Ти зміг би сам би зробити такі результати, якщо знав би про цей товарний бізнес і просто знав би, що там можна робити гроші, і що мені не треба, от ти думав так, що от мені не треба ніякі наставники, я сам все зроблю.
Насправді, я б впевнений, що в мене б не вийшло. <laughs> Це скільки ми працювали, давай почнемо з цього. Якщо я не помиляюсь, це було 2 місяці, плюс там місяць підтримки після цього в чаті, умовно, повної. Хоча до цього часу ми спілкуємося, підтримуємо якусь комунікацію, умовно, бачимося іноді навіть. Я б не зміг би, пояснюю чому, тому що навіть коли в тебе є інформація, ти можеш не зрозуміти якогось нюансу, коли в тебе немає кого запитати, кому задати питання, щоб тобі роз'яснили, показали, розжували. Сира інформація нічого не варта насправді. Тут навіть більше важлива не сама інформація, не знаєш, не саме розуміння, що от це можна зробити, а підтримка, підсказ, умовно, от тут ти зробив не так, зроби трошки по-іншому, і воно буде працювати. Або, в принципі, все класно, не працює чогось, давай спробуємо по-іншому. Такі емоційна підтримка більш важлива, коли тобі говорять: окей, не розстраюйся, це буває, давай будемо продовжувати. Бо якби я там після другої там невдачі, умовно, я б працював би сам, сказав, навірно, якась, ну, типу, діч, не працює, це все так. А так, коли тобі людина каже, ну, спробуй ще раз, за тебе точно вийде, ти варіантів здатися набагато менше, 100%.
Так, це дуже круто. І от то насправді от сам емоційний стан того, той, що давав тобі наставник і мотивував тебе, тебе більше бустив для досягнення твоїх цілей та таких ось при навчанні якихось нових навичків.
Це, я б навіть не сказав, що бусти, це, знаєш, якась певна відповідальність, тому що коли ти працюєш сам, ну, типу, там, навіть на якомусь курсі, в тебе немає відповідальності ні перед ким, ти можеш, ну, сьогодні не зробив, зроблю завтра, умовно, так, там не зробив завтра, зроблю післязавтра, або там взагалі не зроблю, забив, десь віднісся невідповідально, це як робота з тренером. Умовно, ти не можеш не прийти в зал, тому що там тебе чекає тренер, так само ти не можеш щось не зробити, тому що в тебе там завтра, наприклад, буде Zoom з наставником, і ти повинен щось відповідати йому. І варіантів того, що ти взагалі нічого не зробив, бути не може. Це певна відповідальність, умовно.
Це ще як дисципліна така певна.
Так, 100%, 100%.
Дуже круто. Слухай, і що би ти міг порекомендувати молоді, людям, які от живуть мріями, в яких є цілі, але вони бояться робити якісь певні кроки і думають, що в них не вдасться. З приводу наставників навіть, от як знайти наставника і чому так важливо це?
Що порекомендував би людям, по-перше, не боятися, не відкладати це на кращий час, тому що кращий час був вчора. Поки ви чекаєте, ви лише втрачаєте можливості. Це 100%. У мене були такі ситуації на власному досвіді. Я хотів піти потім ще на одне навчання, потім відклав на рік, потім результати сильно не росли, потім я його все-таки купив. Типу, я розумію, що я втратив рік часу, сильно не прогресував, тому що я просто думав, що от я зможу це сам зробити. Насправді не відкладайте ніяких починань, неважливо, з наставником самі. Починайте вже сьогодні, подивились інтерв'ю, можете відразу починати щось робити, не знаю, цікавитись. Боїтеся самі, дивіться на людей, за якими вам цікаво спостерігати, не знаю, їх дуже багато зараз, хто чимось займається, питайте в них порад, я думаю, вони з радістю вам будуть допомагати. Типу, тут, звичайно, теж треба розуміти, як саме поставити питання, <laughs> щоб людина хотіла тобі відповісти, але якщо це ти нормальна, адекватна людина і коректно спитаєш, я впевнений, що 98% тобі з радістю дадуть відповіді, допоможуть тобі. Тому що, ну, людині не важко це зробити, вона, ще раз повторюсь, люди люблять відчувати себе важливими, тому не треба точно боятися, не треба мати ніякого страху і треба 100% не відкладати, потрібно діяти вже, а краще ще вчора.
Окей. Дивись, в мене є така думка, що от зараз, ну, все міняється в цьому світі, і що от у нас був індустріальний вік, і зараз ми вже поступово переходимо в інформаційний, де можливостей набагато більше, і досягнення чого завгодно в будь-якій сфері набагато краще і швидше можна зробити. І от за наставництво мені дуже відгукується те, що ти розповідав, і в мене також був наставник в моїй сфері. І от в мене є таке порівняння з наставництвом, що наставник – це як ти, коли навчаєшся на велосипеді їздити, він тебе коригує, коригує, а потім ти сам сідаєш і просто їдеш, і все. Як тобі ця думка?
100% я можу погодитись. Це в мене завжди виходило так, коли я там вийшов на якесь определенне, на певний рівень, да, у мене був один наставник, який допоміг мені вийти туди, потім я шукав іншого наставника, який міг мені дати якісь інші знання, якусь іншу підтримку, якусь іншу базу, я міг вийти на інший рівень, так, умовно. Тому що для мене важливо завжди якусь черпати інформацію в когось іншого, тому що дійсно, як ти навчився на велосипеді, спочатку тобі показали, потім ти вже впевнено їздиш на велосипеді.
Наприклад, потім ти хочеш сісти, навчитися сісти за машиною, ти теж тобі повинен хтось ще показати, умовно. Тому це важливо. Це допомагає рости швидше на будь-якому рівні, на якому рівні ти не був. Є люди, які розумніші, сильніші за тебе, тому не потрібно там думати, що все класно.
Окей, дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Дуже дякую за те, що приєднався, за такий насичений діалог. І я надіюсь, що ми з цим інтерв'ю комусь допоможемо створити щось своє, знайти себе та створити саме найкраще. Окей, дуже дякую тобі.
Дякую, що запросив, було приємно поспілкуватися.
Все тоді, супер. Давай.